Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про те, що от, власне, відбувається в системі кадрів, в системі звільнень, призначень і так далі. Пане Михайле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Михайле, багато останнім часом, як я вже сказав, ну там з'являється інформація щодо можливих там якихось кадрових ротацій, але я б хотів перш за все у вас дізнатись про долю, ну, можливо, ви щось нове скажете, екс-головкома Залужного, тому що дехто з експертів пов'язує всі кадрові зміни, які відбулись після його відставки, ну, начебто тим, що це робиться для того, щоб там, мовляв, продемонструвати суспільству, що Залужного звільнили, ну, дійсно через якусь невідповідність там, так, а не з якихось інших суб'єктивних причин. Чи буде, коли нарешті ми побачимо його послом у Британії, якщо побачимо?
Наскільки я розумію, офіційно вже там все уточнено, ну, тобто він буде офіційно послом, мається на увазі щодо Агроману і щодо протокольних процедур через Міністерство закордонних справ. Я думаю, що це питання вже тижнів, відповідно, там ще деякі логістичні складові треба довирішити. Я тут не бачу взагалі вже політизації навколо прізвища пана Залужного, ну і, на мій погляд, взагалі треба трошки спокійніше. Я розумію, що це важливо говорити про звільнення, відставки, можливі, чи які будуть і так далі, і тому подібне, але мені здається, що треба, по-перше, спокійно відноситись до будь-яких ротацій управлінських кадрів. Чому? Тому що, ну, все ж таки війна – це суттєве кризове явище, м'яко кажучи, да, і не всі витримують навантаження, чи навпаки потрібно десь підсилювати ті чи інші управлінські складові, і ми розуміємо, що людей можна змінювати, вони можуть йти на інші роботи, а хтось може приходити займати ці посади, і це нормальний процес для будь-якого здорового суспільства. Це перше. Друге, ну, безумовно, давайте ми будемо говорити про кадрові зміни, наприклад, в тому ж Кабміні, виходячи вже з факту як такого зміни, а не спекулятивні там якісь розмови, що когось будуть міняти. Ми з вами це чуємо вже протягом, ну, мені здається, всієї каденції цього Кабміну, що якісь міністри будуть уходити, виходити, відходити, хтось буде приходити і так далі. Знову ж таки, це нормально. Я не бачу в цьому нічого поганого, щоб там суттєво погіршувало систему управління як таку, систему стратегічного менеджменту чи там операційну функціональність. Навпаки, мені здається, що інші ротації, вони тільки приводять до спроби якось покращити управління галузями, і не більше, але й не менше.
Ну, це, напевно, можна буде оцінити вже там після призначення, але ми дійсно, ну, все одно так, ці люди, які перебувають на доволі таких поважних посадах, ну, від них теж залежить, скажімо, доля українців, тому, власне, це і обговорюємо. Тому, пане Михайле, скажіть, будь ласка, от я назву ще раз ці прізвища. Ірина Верещук, Олександр Кубраков, Оксен Лісовий, Денис Малюська, теж звучало прізвище, і генпрокурор Андрій Костін. Хто з цих людей все ж таки може позбутись посад, за вашою інформацією?
Буде факт, будемо обговорювати. Ще раз говорю, це трошки некоректно буде, якщо я буду там щось прогнозувати, щось говорити щодо долі людей, які сьогодні продовжують виконувати функції міністрів. Ну, це важливі функції, і мені здається, що це з мого боку точно буде некоректно. І взагалі я вважаю, що попередньо казати, якщо людина ще працює, що вона і завтра не буде працювати, ну ви ж розумієте, що це буде дестабілізувати і людину, і відповідну галузь, і так далі. Я не зовсім розумію, навіщо нам це потрібно. Я не нас з вами, да, зараз маю на увазі. А взагалі я не зовсім розумію, навіщо в суспільстві постійно раз там на місяць, на два, на три говорити, що такого-то міністра завтра звільнять. Це створює ж додаткові психологічні навантаження на цього міністра, на його оточення, на тих партнерів, з якими він працює, і, безумовно, це суттєво понижує його КПД. Ну, тобто коефіцієнт корисної дії стає трошки, м'яко кажучи, нижчим. Тому, мені здається, давайте дочекаємось, буде факт, ми з вами проговоримо, чи відповідно, до речі, повернусь до екс-головнокомандувача. Ну, дивіться, ви ж не можете призначити кудись людину на державну посаду, якщо вона не дає на це згоду. І очевидно, що якщо пан Залужний дає згоду на те, щоб працювати, наприклад, на важливому напрямку дипломатичної роботи, ну це означає, що його також влаштовують ці пропозиції, які він отримав і так далі. І так само по будь-якому призначенню чи навпаки звільненню. От дивіться, єдине, що важливо завжди, це наскільки доброчесною була людина на тій чи іншій посаді, наскільки вона була компетентною з точки зору виконання своїх безпосередньо функціональних обов'язків. Якщо це все нормально, то тоді, безумовно, вона може продовжувати роботу на інших напрямках, і це, знову ж таки, нормально.
Погоджуюсь з вами повністю. Не знаю, до речі, чи бачили ви цю інформацію, особливо там якісь всякі проросійські ресурси сьогодні поширювали про те, що насправді Залужний вже там декілька тижнів перебуває в СБУ, бо його змушують погодитись на посаду посла в Британії. От така є історія.
Маленьку ремарку додам. У вас такі потужні нервові клітини, якщо ви читаєте ці всі анекдотичні історії, дотичні до Російської Федерації, вони з пропагандистської точки зору вкрай нікчемно виглядають. Просто вони масштабують це все, і дивіться, масштабують істерику чи депресивні настрої. От все, що ми бачимо, наприклад, в західних країнах сьогодні з точки зору проросійської пропаганди, це, безумовно, ця істерика навколо того, що треба Україні надавати поміч, і тоді ми достатньо швидко прийдемо до якогось миру. Ну, тобто вони так це називають. Ну, тобто, дивіться, вони на нас з вами напали, і вони говорять, що дивіться, ми вже хочемо про мир домовитись. Ну, тобто ми їх там ріжемо, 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 але готові домовитись про мир, але хай вони нам щось ще віддадуть, а головне, ви нас потім не переслідуйте за ці військові злочини, які ми там навчиняли і так далі.
Ну так.
Оце вони роблять, дивіться, але так вони ж примітивно все це роблять сьогодні.
Так, ні, я, пане Михайле, це просто задав, знаєте, ну чого? Хіба хочеш, мусиш, знаєте, треба теж розуміти температуру по палаті там.
щоб розуміти трохи, що в них в головах, ну, можливо, прогнозувати якісь речі. Скажіть, будь ласка, а просто останнє уточнення, а чого так довго оця історія з Залужним тривала? Просто ви повернулись до цієї теми, я повертаюсь. Не було, ну, були якісь непорозуміння з британською стороною чи чому?
Ні, це ж питання логістичних процедур. Відповідно, треба було підготуватись, і пану Залужному відповідно підготуватись, і з точки зору логістики, ну там же є процедура проходження агреману як такого, ну тобто отримання агреману як такого, це певні дії, вони займають певний час, протокол є відповідний і так далі. Я тут не бачу, знову ж таки, ніяких підводних там речей, і не більше того. Було прийнято рішення на рівні очільників держави, вони просто між собою проговорили, а далі вже почали працювати відповідні інституції, ну в даному випадку Міністерство закордонних справ, з одного боку, з іншого боку, і відповідно прийняті рішення логістично вже вони практично реалізовані. Ну, я ж кажу, це там питання вже певно
Теж гуляє в інтернеті вже жарт, там британці пообіцяли нам допомогу 1,5 мільярда, а ми їм що? А ми їм Залужного. Ну, от така історія. Пане Михайле,
Ну, не погані.
якщо повертатись до кадрових різного роду ротацій, так, і ну, ефективності тих чи інших міністрів, як ви от суб'єктивно зі своєї точки зору загалом оцінюєте ефективність роботи уряду нинішнього? Тобто я б поставив взагалі радикально так питання, чи не вважаєте ви там, що настав час відправити чинний склад Кабміну у відставку, тому що ну там останні якісь соціологічні опитування, які мені траплялись, довіра знизилась до уряду з 52 до 26%, недовіра зросла з 19 до 44. Як ви оцінюєте?
Ну, давайте моя суб'єктивна точка зору. Я вважаю, так, безумовно, не ідеально працює, безумовно, є помилки, безумовно, можна швидше приймати там чи менш бюрократичні рішення, але мені здається, що цей уряд, уряд пана Шмигаля, демонструє, в принципі, протягом всієї війни достатньо ефективні навички роботи як такої. Да? Ну, тобто вони приймають відповідне рішення, вони приймають ці рішення достатньо швидко сьогодні. Вони завжди йдуть з урахуванням того, в якому стані знаходиться економіка. Не забуваємо, да, скільки ми втратили інфраструктури і, в принципі, доходу як такого від тих чи інших галузей, особливо в тих регіонах, де безпосередньо йдуть бойові дії. Не забуваємо, що це все треба було втримати. Дивіться, і національна валюта втримана, і певні галузі втримані, і експортний потенціал реалізується, який в нас, ну, безумовно, з урахуванням всього залишиться і так далі. Рішення приймаються і щодо фінансування додаткових соціальних програм, чи там додаткових, наприклад, фінансування Збройних сил, таких фортифікацій, з фінансування додаткових можливостей захисту там енергоструктури. Знову ж таки, давайте відповідно говорити про те, що рішення все ж таки приймаються і приймаються достатньо швидко. І мені не те, що подобається чи не подобається, я вважаю, що в принципі уряд проявив себе достатньо ефективно. Чи треба там вносити зміни?
Там якісь точкові. Безумовно, періодично треба, ми трошки вище з вами про це говорили, я про ротації завжди говорю, що це непогано, тому що приходить нова людина на ту чи іншу галузь, і вона може підживити цю галузь, щоб вона більш ефективно працювала. Але в цілому, якщо оцінювати пана Шмигаля, мені достатньо комфортно і з ним працювати, і достатньо комфортно оцінювати, що це непоганий уряд.
От стосовно працювати і комфортно, я думаю, не відкрию для вас Америку, тому що ви так само читаєте там і ЗМІ, і так само слухаєте ефіри, висловлювання тих чи інших експертів, політиків стосовно того, що ну насправді уряд не є самостійний, що він, от закиди такі лунають, що він керується безпосередньо напряму з Офісу Президента.
Ну, конспірологія – це моя улюблена наука, яку я не знаю взагалі. Я вважаю, що є факти конкретні, які можна інтерпретувати чи ні, а є конспірологічні теорії змови, які можна використовувати. Знову ж таки, ми з вами живемо в демократії, і тут будь-хто може пояснювати будь-що будь-якими теоріями. Одна з таких теорій, що уряд не є самостійним, але це не відповідає дійсності. Дуже багато проблем, дуже багато напрямків роботи, дуже багато операційної роботи, яку уряд ефективно виконує. Ще раз підкреслюю, безумовно, є помилки, безумовно, можна десь швидше працювати, безумовно, можна більш там жорстко акцентувати якісь питання і так далі, але, на мій погляд, цей уряд є ефективним для того стану і економіки, і країни, в якому ми сьогодні знаходимося. Не забуваємо, 2 роки війни – це суттєві, ну, да, навіть більше, да, це суттєві впливи на економіку як мінімум, на соціум як мінімум, ще й враховуємо, в якому, скажімо, психоемоційному стані знаходиться і суспільство, ну і все інше, і у бізнесу є питання щодо того, які перспективи далі розвитку, і у бізнесу є питання до правоохоронних органів, але уряд пробує все це на різних рівнях.
Пане Михайле, так, я погоджуюсь, що працювати важко і люди втомлюються. І знову ж таки, тут можна повернутися до тієї інформації, багато з'являється про те, наскільки втомився в тому числі і парламент. Ми розуміємо, що і міністри втомлюються, так? Ну і там про парламент кажуть, ну там хтось збирається, там хоче йти, не пускають. Це інше питання. Я хочу про що у вас спитати? А ну як ви ставитесь до ідеї переформатування там, до прикладу, чинного складу уряду в уряд національної єдності, в залучення все ж таки там і представників там опозиційних сил. Не знаю, до речі, чи ви бачили теж це соціологічне опитування, було КМІС, якщо не помиляюсь, він свого часу робив, і казали, що якщо б уряд національної єдності, там кажуть, то прем'єром там, ну, на першому місці 6 з чим-то відсотків, там далі ще менше, Порошенко. Про Порошенка така справа, але от уряд національної єдності все ж таки.
А яке завдання ви хочете виконати?
Ну, я просто, от коли ми говоримо про, давайте без там символізму, без якогось просто емоційної складової, а яке завдання з точки зору логістики, покращення логістичних операцій там, чи пришвидшення прийняття рішень, чи ви хочете отримати уряд, який буде постійно знаходитись в політичному дебаті, я навіть так в такому скажу словосполученні, не в дебатах, а в політичному дебаті, і буде постійно займатися певною мірою популізмом, який ми з вами бачимо в тому ж парламенті. До речі, коли ви говорите про втому, я не зовсім розумію, що таке втома, наприклад, для депутатів. Безумовно, можна втомлюватись фізично, але з точки зору політичної відповідальності для моменту, в якому вони працюють, тут не може бути втома з урахуванням того, що в нас відбувається по лінії фронту, і люди там знаходяться по 2 роки, і вибачте мене, але вони ж не втомлюються. Да? Ну, тобто,
Я погоджуюсь з вами, пане Михайле, але дивлячись, як ефективно працює парламент, ефективно даруйте в лапках. Березень ми бачили, квітень.
добре. Я до парламенту відношусь з точки зору розуміння, що вони роблять і де вони могли покращити і поліпшити свою роботу, але все ж таки вони працюють, продовжують працювати. Хотілося б, знову ж таки, щоб було менше політизації. І я тут переходжу до от вашої концепції про уряд національної єдності чи довіри і так далі. Ну, ми ж бачимо в парламенті, що це не єдина команда сьогодні, парламентська, да, команда, що це постійна політизація, постійні пусті дебати, постійні спроби там трошки похайпувати на тій чи іншій темі, на жаль.
Так, але пане Михайле, перепрошую, але ми і по монобільшості так бачимо, що це теж вже не єдиний організм, ну, об'єктивно.
І так далі. Бачимо, але парламент, давайте будемо все ж таки говорити про наступні речі. Дивіться, парламент, по-перше, це вибраний орган, да? Ну, тобто його вибирає
Саме так.
безпосередньо виборах як таких. Кабмін формується якраз таки через парламент, і Кабміну сьогодні, з Кабміном сьогодні має бути комфортно працювати ключовому суб'єктному політичному діячу, ну, тобто президенту України, який формує суб'єктність України. Йому потрібно, дивіться, якщо він домовляється з нашими партнерами на різних майданчиках, а ми ж бачимо, що є певна залежність України з точки зору постачання зброї, з точки зору спільних військових підприємств, з точки зору дофінансування, до речі, економічних, соціальних програм, які в нас відповідно в країні потребують дофінансування від партнерів, то президенту, як ключовому суб'єкту, який формує це все, йому потрібна ефективна співпраця з Кабміном, щоб достатньо швидко приймали відповідні вже функціональні рішення, операційні, директорські рішення і так далі. Йому потрібно, безумовно, щоб і парламент достатньо швидко працював і так далі. От дивіться, і ми тут з вами переходимо до концепції. Я не говорю, що це, ну, це моя суб'єктивна точка зору, її можна дискутувати. Але і тут ми переходимо, формується сьогодні уряд, скажімо, політичної чи національної єдності, як ви говорите, да? І там люди не хочуть брати на себе відповідно негативні якісь рішення, а хочуть брати тільки позитивні, які будуть поліпшувати особисті рейтинги, Напередодні електоральних циклів. І що ми з вами отримаємо? Стагнацію в прийнятті рішень операційного характера, які потрібні для того, щоб ефективно співпрацювати з партнерами. Ну от я так собі це бачу.
Ну, ми цього не можемо зрозуміти, поки, тому що вони не можуть продемонструвати, що там вони можуть зробити чи не можуть зробити.
Це не означає, що тут не можна.
Пане Михайле, мусимо вже завершувати. От буквально 30 секунд. Просто чи пан Микола Сольський, там до нього з'явились претензії в правоохоронців, так, міністра аграрної політики, чи може це вплинути на його подальшу долю перебування у Кабміні?
Все може вплинути на все, але тут давайте зауважу, по-перше, що коментарі мають давати представники НАБУ, ну чи спеціалізованої антикорупційної прокуратури, чи пан Сольський сам, тому що це все стосується, як наскільки я розумію, 2017-2021 року, до моменту, поки він не очолював міністерство сільськогосподарське міністерство і так далі. Але між тим, давайте дочекаємось офіційних коментарів, щоб розуміти, що це за історія, тому що виглядає вона трошки дивно сьогодні з урахуванням того, що все ж таки нам вдалося здолати оцю блокаду, да, фермерську блокаду на кордоні, ну, частково вдалося здолати, з урахуванням, що все ж таки, і крім того, ви ж бачили голосування і в Європарламенті, і Єврокомісії щодо відповідно можливості транзитувати чи постачати українську сільськогосподарську продукцію на європейські ринки. Це для нас вкрай важливо щодо квотування і так далі. Давайте дочекаємось офіційних коментарів від правоохоронних органів, від Міністерства сільського господарства. Після цього зможемо знову ж таки це проговорити.